Доброго дня вам, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата, щиро посмішкою вас я вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
Дуже приємно, коли ти знаєш, що є в тебе друзі та рідні люди, які завжди тебе привітають, подарують свою любов і ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати, давайте про це пам'ятати і цінувати. Відгадайте мою загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додати я, що вийде? Сім'я. Так, правильно, це слово сім'я. Давайте розглянемо одну картинку, на якій зображена сім'я, і розкажемо про неї вірш Віолети Дворецької, який так і називається «Сім'я». Сім'я, давно вже кажуть, це сім'я. Під нашим дахом весело і шумно. Татусь, бабуся, матінка моя, сестричка, брат і песик наш розумний. Коли вечірня настає година, збирається уся моя родина. Лиш до вечері ми встигаємо сісти, вже кожен поспішає розповісти, як день пройшов і що було цікаво. А потім ми п'ємо хто чай, хто каву. Діти, а у вас є традиція збиратися за столом всією сім'єю? Вслухайтеся в слово «сім'я». Що ви чуєте в ньому? Правильно, ви помітили, що у цьому слові живе аж сім я. І ось, коли ви говорите про себе, то як називаєте себе? Так, коротким словом «я». А слово «сім'я» так само коротке, як і слово «я»? Чи воно довше? Так, воно довше, адже в ньому живе аж сім я. Ми знаємо, що слово «я» означає якусь людину, а от сім'я – це вже декілька людей. І зовсім не обов'язково, щоб їх було саме сім. Головне, що вони тобі близькі й рідні і завжди поруч.
Ось, наприклад, ти граєшся в куточку один, у тебе багато іграшок, але тобі сумно, бо ти сам. А ось разом із сестричкою це вже веселіше. Або коли ти мамі допомагаєш по господарству помити посуд, почистити картоплю, витерти пил. Коли тато просить погодувати рибок або принести дідусю чай. Коли бабусенька поруч і щось в'яже для нас, тоді стає дуже весело і тепло на душі, бо вас багато, і ви сім'я, ви родина. Отже, сім'я – це найближчі тобі люди, з якими тобі дуже добре, які тебе можуть завжди підтримати, пожаліти, порадити. Це твої батьки, брати і сестрички, дідусі та бабусі. Кожна дитина має право на інформацію, дивитися мультики, відвідувати вистави, цікавитися світом тварин, птахів. Право мати власне ім'я, право бути захищеним від усіх бід, право на медичну допомогу, на гарний та повноцінний відпочинок, право навчатися, право мати свою сім'ю. Без сім'ї немає щастя на землі. Діти, як ви розумієте це прислів'я? І як, на вашу думку, виглядає щаслива сім'я, щаслива родина? Давайте дамо відповідь на ці запитання у кінці нашого заняття. А поки що пропоную гру інтерв'ю про сім'ю. І так, моє питання до вас таке. Кого ти називаєш своєю сім'єю? Так, правильно, маму, тата, братика, сестричку, бабусю і дідуся. А як ти піклуєшся про свою родину? Допомагаєш татові, мамі, бабусі, коли їм дуже потрібна твоя допомога. Намагаєшся їх слухати. Які вчинки ти можеш зробити, щоб твоїй сім'ї стало краще?
Мабуть, не просити зайвої іграшки, а гратися тими, що в тебе вже є. І це буде одна із прояв вашого вчинку чи допомоги для сім'ї. Але у вас будуть свої відповіді на ці запитання. Головне, щоб у родині завжди був мир і злагода. А тепер допоможіть мені скласти речення. Поміркуйте і логічно завершіть. Дідуся та бабусю слід поважати. Маму і тата потрібно любити. Батькам потрібно допомагати. Усі в родині мають ставитися один до одного із розумінням. Дякую вам. Разом ми відповіли, тому що сила і правда наша в єдності. Так що ж це таке щаслива сім'я? Це коли в сім'ї панує мир і злагода, коли піклуються один одного, розуміють один одного, допомагають, не ображають старших. Ось тоді й кажуть: щаслива сім'я. Сім'я – це щастя на землі. Від щирого серця бажаю, щоб кожна родина, сім'я були щасливою. А наше заняття добігло до кінця. До наступних зустрічей, малята!